Всім привіт. Молода команда, щось так.
Он директор контролирує його.
А. Привіт. Вова вийшов, каже, та я не директор.
Привіт. А я не весь за угла дивився, то ви не бачили.
Ти в помощники береш, Вов.
А?
Ти в помощники береш молоду команду.
Яку?
Бабушку.
А мене команда сьогодні рози ухажувати. Подкормити, полити, забити.
Так це тобі завдання?
Да.
Правильно, правильно.
Що кидати? Помідори не треба. Рози.
Так правильно. Рози – це краса. Це правильно все.
Даже 23, ну, одна погибла.
А ти вчора все побризкав?
Да.
А я на тебе подивилася, теж вчора персик обробила. У мене було.
Ні, персик я не обробив.
А я обробила вчора.
Я обробив виноград. Виноград. А, ні, не виноград, а ти оцим. І це саме, як його? Там два персика не здорові.
Ага.
А сьогодні буду персик обробляти.
Ну, бача, я вчора вспіла, так що.
Так, воно, понимаєш, що вроді красивий персик, а ти от зірви його, а там точки білі.
Да.
Ну що це таке?
Це рак.
Гниль якась буде. Потім будеш, о, дивися, скільки в мене персиків, а їх нема.
Да, Вов, я з тобою согласна, да. Ну, работай. Ой, ще одна хозяй.
А, да, Люда, спасибо.
Кого обробив?
А, дивися, перець посадив, і в мене моя ж кошка устроїла там туалет.
Ну, і що ти зробив?
А взяв таким, як от, по тропінкам, де перець, облив цим этим, як його, на чотирьох.
О,
По тропінки, не перець.
прямо чистий нашатир.
Ні, я його трошки розвів.
Оце від котів, да?
Ну, щоб він не ліз тут.
Ой, а у нас отам же де, вони в нас... Оце й ми таке зробимо.
Хазяйки.
Хазяйки нема де плюнуть.
Люда, я, спасибо,
А,
Ще вона одна хазяйка йде.
понимаешь, земля ще мокра, і вони ще не лазять туди. А тільки підсохне, я не знаю, ну я побризав. Ну нема поки.
А у нас то...
це можна ложка соди і ложка цієї лимонної кислоти на літр води.
І що, й коти не сратимуть?
Побризкай.
А, так, а він каже, що не сратимуть коти.
А, ти саме сам перець.
Сам перець можеш, і оце землю можеш побризкати.
А я от те, що ти сказала, я І ото, в мене там тропінки такі, я по тропінках пройшовся кругом.
Щось хромає, кажу, блядь, іди вб'ють. Сить, зараза, та кіт наш.
Хто? Отой Барсик.
Да, сить на двері, хоч ти його вбий, блядь.
Так він і в мене сить.
Ну то.
Слушай, так подождіть, я не пойму, ото нашатирний спирт це від гімна, щоб коти не срали, чи це удобрять?
Ну, щоб запах вони ж на запах.
А, все.
Щоб вони не йшли на участок до тебе.
Все, це треба мені двері побризкати, я поняла. Угу. Короче, все є.
Та ну на шестером двері пригати, ти подумала, сказала?
А чого там мене вони стють на двері? Я побризкаю от.
А ти ж будеш ходити теж нюхати.
Та воно вивітриться. Та це лучше, ніж сциклиння. Це лучше.
Это, Люда, вчора отак.
Не переслухаєш цю молоду команду. Да.
Кажу, ти Ірки напиши, вона ж в самій Полтаві живе.
А я не знаю, мені пишуть, Алла, як ви там? Я говорю, то нормально. Думаю, чи питають, як здоров'я, чи що, опять. Та нормально все. А воно забомбили десь у Полтаві, то да.
Забомбили, воно ж днем забомбили,
Та самі, блядь, хоч нічого не розумію.
22 чоловіка поранених, ну, то нуждаються, это, і троє дітей.
Що воно таке? А вишня не червива. Ось, де на цю молоду команду, глянь.
По-хазяйськи, хоч і гнилю по-хазяйськи. Що це таке на жорству попало?
Вже вийшла, думаю, де ж вона, що її немає, вже всі ж пороз. А вона каже, піди подивися, що я зробила. Я кажу, там ти молодець, тільки на такій жарі сидіти не треба. То що тут показує? Дивіться, який порядок. Що тут показувати? Уже і Вова домой пішов, а вона все тут. Диви. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ти подиви, що вона поробила. Ти подиви. Офігеть. Просто офігеть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Дивіться, який пімпунчик лежить. Воно, пімпунчик. Ну, це не бабушка, це. От вам так. Сова не вилупе сокола. От вам і молода команда. Ну, ти там уже хоч кашу розкинь, Боже.
Доця все вигребла оте голос.
Та я ж бачила, гай Бог милий.
Так що воно тепер вже місяць буде взагалі нічого.
Все, тепер іди мий руки, ноги і лягай відпочивай. Це не про неї.
Та я думаю, ще десь.
На якій стороні? Нічого не надариться, вже жара, хватить вже. Молода команда там, бачите, всім сусідам показала, як треба робити. І дома тут. Кажу, мокро, ну не треба. Ні, я тут вибиратиму трошки. Та ще таку шапку діла, каже, мені нормально, мене не спадає. І що ти скажеш цій молодій команді?
Я переживаю, що Діма ходить без шапки.
А, звісно.
Голову пече.
Діма швидко бігаємо, а ти ж на місці.